Про вплив Карпат на імідж Львова у студії ми говоримо з гостем. Це ветеран Львівських Карпат Степан Юрчишин. Добрий день.
Добрий день.
Е, отже, розкажіть вашу історію, власне, як ви потрапили до Карпат, як почалась ваша спортивна кар'єра.
Ну, я попав в Карпати після закінчення служби Збройних сил Радянського Союзу. Ну, я, в принципі, не служив, а грав в СКА, в СКА Львові, колись була команда така СКА Львів, а потім мене лишалося півроку служби в військах, мене перевели в футбольний клуб ЦСКА, це Москву. Тобто півроку мені залишалося служити, і мене перевели в Москву, ну, для того, щоб я все-таки залишився в ЦСКА. Але селекціонери з Карпат, це Сусла Юрій Федорович, який працював тоді на Карпатах, в принципі, приїхав в Москву і все-таки, ну, мені пропонували залишитися в Москві. Я не буду скривати, тому що там і квартиру давали, і всі ці, щоб я все-таки залишився. Але все-таки моє бажання все-таки було, в принципі, повернутися в Карпати і в кінці грудня, тому що я спочатку не погоджувався е, залишатися, тобто мене одягнули в воєнну форму. Тобто я служив до двадцять сьомого грудня і двадцять восьмого, двадцять дев'ятого грудня я, я прибув до Львова. Вже тоді, вже в сімдесят восьмому році, все-таки я вже був футболістом Львівських Карпат.
Зрозуміло, чи з того часу ви пошкодували про своє рішення?
Ні, ніколи. Моя мрія, взагалі, моя мрія, та як для кожного львів'янина, тим більше я уродженець тут Городоцького району, все-таки моє було бажання все-таки грати за цю команду, тому що я і собі не представляв ніколи, щоб крім Карпат я можу десь грати. Тобто це, в принципі, моя мрія виповнилася, тому що в цей сімдесят восьмому році я вже був в Карпатах і вже сімдесят дев'ятий рік, коли ми входили в вищу лігу, я був член збірної команди Радянського Союзу як гравець першої ліги. Ви собі можете просто уявити, просто наскільки тоді збірна Радянського Союзу це була одна з кращих команд Європи, і все-таки е, гравець з першої ліги мене було запрошено в національну збірну команду Радянського Союзу. Тобто Карпати я провів, я рахую, самі кращі роки, які можна було цей. Ну, звичайно, були травми, які зашкодили мені далі продовжити футбольну кар'єру.
На вашу думку, як Карпати, взагалі їх наявність у Львові впливає на імідж міста?
Ні, ну Карпати – це команда європейського рівня, це, це бренд, можна так сказати, України, тому що Західної України, ви знаєте, зараз навіть яка обстановка в Україні, все-таки Львів це є, ну я можу так сказати, це є Європа, і тому що, звичайно, хотілося б, щоб все-таки Львівські Карпати, моє, ну, моє, в принципі, щоб було менше легіонерів, то в першу чергу у Львові. Звичайно, треба робити все-таки на вихованців місцевого, західного регіону. І, в принципі, зараз клуб, я думаю, через років чотири-п'ять ми все-таки побачимо е, гравців все-таки більше західного регіону.
Ну, це насправді не тільки ваше бажання, більшість львів'ян розділяють цю думку.
Ну, звичайно, і, і розумієте, і болільники будуть ходити більше, тому що все-таки приходять посередні легіонери, які не відповідають вимогам цієї прем'єр-ліги.
Тоді, на вашу думку, як надалі повинна розвиватись команда Карпати, так, щоб досягати, перемагати, що їй бракує?
Ну, в першу чергу, якщо двадцять років назад не було тих умов, де спортивна школа Карпати, яка зараз розвивається, яка зараз дуже багато зроблено, це є штучні поля, це є натуральні поля, і я скажу, що футбольний клуб Карпати робить все для того, щоб все-таки наші діти, які тут є, все-таки мали умови. Я рахую, що позрівняно, ще раз наголошую, що було двадцять років назад, зараз дуже хороші умови є. Тобто потрібно складати всі умови для тих вихованців, які в нас є. Звичайно, повинна бути підтримка. Підтримка не тільки футбольного клубу Карпати, але все-таки і, і влади, і міста, і все. І тоді в нас буде все нормально.
Зрозуміло, окрім підтримки, що, можливо, якісь корективи ви би хотіли внести в гру самої команди? Десь щось підсилити, десь щось додати? От що би ви коригували?
Ну, я скажу, що я ходив на всі ігри, на матчі, які були, все-таки команда, я можу сказати, що команда прибавила. По зрівнянню на останні ігри, все-таки головний тренер десь команда, ну, це все-таки, можу, заслуга все-таки піти в Севідова, тому що команда почала грати в першу чергу. Це були, ну, ми не будемо говорити початок, тому що були і провальні ігри, але все-таки в кінці першого кола команда показала досить яскраву гру, та перемога і над Шахтарем, і є, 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 можна говорити, все-таки команда почала грати, все-таки показувати футбол, ну, але хотілося б все рівно, щоб команда, то, що було у нас три-чотири роки, все-таки команда більше мала можливості грати десь п'яте-шосте місце, щоб все-таки команда грала в лізі, в лізі Європи. Це для Львова дуже багато, і для таких вболівальників є у Львові, я можу сказати, що їх ніде немає.
До речі, от з приводу вболівальників. Ваша думка, чи не шкодять вони іміджу самої команди? Адже ви знаєте, що дуже багато скандалів навколо вболівальників Львівських Карпат.
Ну, не тільки у Львові. Я скажу, що вболівальники у Львові є, ну, то не тільки у Львові, і в Києві вболівальники, Динамо Київ. Тим більше у нас вболівальники Карпат і яскраві, і вони дружать між собою.
Ну, у нас такі яскраві, ярко виражені.
І, ну, звичайно, можливо, ті скандали, можливо, десь, десь потрібна була та витримка, тому що це забагато тих скандалів. Я думаю, може, друге коло все-таки вони трошки будуть менше ті скандали. Хотілося б все-таки. Вболівальники, в першу чергу, повинні бути підтримувати команду і е, самим е, підтримкою, великою підтримкою. А скандали нам не потрібні.
Зрозуміло. Команда – це перш за все гравці. Так, як ви вважаєте, зараз от у Львові сформувалися ті гравці, чи є, може, молоді, так, які готові скласти кістяк нових Карпат?
Ну, ви знаєте, є ряд футболістів, деякі місцеві є. Ну, звичайно, все-таки команда була зібрана, все-таки більше приїжджих футболістів, будемо так говорити, тому що дуже мало часу було. Я за то говорю, що все-таки команда повинна, от наш західний район є багатий на талановитих футболістів, і, але то потрібно час. Все-таки потрібний час, зрозуміти правильно. Якщо у нас буде час і терпіння, все-таки, розумієте, не може бути, щоб приїжджала ціла група, там сім-вісім футболістів з, з других команд, і вони, тому що в нас є багата школа. Це і У Ф К, це і Карпати, тому що є школа прекрасна, одна з кращих шкіл все-таки у нас в Україні. І хотілося б все-таки, щоб все-таки футбольний клуб робив ставку на своїх вихованців, тому що це буде саме правильно. Ну, я думаю, я ще раз кажу, побачимо, все-таки позиція клубу є для того, щоб все-таки три-чотири роки, все-таки, я думаю, що все-таки буде більше футболістів, вихованців нашого західного регіону.
На вашу думку, чи необхідно у Львові, щоб з'являлись ще команди, тобто на противагу Карпатам? Так само, як в Києві був Арсенал, так, Динамо, от вони між собою, навіть їхні на рівні фанатів вони були суперники, так? От чи у Львові необхідні такі?
Ну добре, давайте, а де зараз ці команди є? Арсеналу немає. Ну, я розумію, якби, ви знаєте, саме становище фінансове. Я, чесно кажучи, не проти, щоб була ще одна команда. Я двома руками за те, щоб була команда. Ну, ну, на жаль, зараз поки що з фінансовими трудностями, дай Бог, щоб у нас була Карпати, яка могла би фінансувати, було, в принципі, щоб вона твердо стояла на ногах, будемо так говорити. Тому що зараз не час говорити про ще одну команду. Але я ще раз кажу, я не проти, щоб ще була одна команда.
Тобто Львову це б не завадило?
Звичайно.
Зрозуміло. Якщо повернутися ще конкретно до самої гри, все ж таки хотів би від вас почути, що б саме ви б змінили в грі, в тактиці, можливо, от, скажімо, воротаря б підкоригували, чи форвардів трошки посилили. Де, де б ті от важелі, які б ви ввели?
Ну, я зроз... ну, я зрозумів. Ну, перша причина, я воротарі, на жаль, ну, дай Бог, щоб у нас є Ілющенко, у нас є і другий воротар Роман Підківка, який стояв, у нас є і ще воротарі, є школа, і у нас прекрасна школа, яка є. Я не думаю, що є воротарі свої. Цей. Ну, саме головна проблема для футбольного клубу «Карпати», не тільки для футболу, я думаю, що для збірної це нападаючі.
То, на жаль, зараз нападаючих, ви бачите, тому що і Девіч грає, зробили українця, я рахую, це неправильно, тому що повинно, якщо раніше ті часи були все-таки нападаючі, були, можна багато згадати тих прізвищ, які були, то все-таки, я думаю, і Карпати, в першу чергу, не вистачає центрального нападаючого. Це дуже велика проблема. Ви самі бачите, грає Гладкий, да, треба віддати йому належне, тому що все-таки, ну, на мою думку, тому що я сам нападаючий, все-таки нема зараз сильнішого нападаючого. І от та вся проблема, розумієте? Треба нам шукати, якщо ми знайдемо нападаючого, ну, звичайно, можливо, там десь центральних захисників. Я рахую, не треба воротаря брати, тому що у нас є молоді воротарі, які прогресують і вони принесуть користь. Тим більше вони вихованці нашого львівського футболу, розумієте? Не треба шукати нічого. А навпаки, у нас є дублюючий склад, які де непогані, є Ю дев'ятнадцять, які ростуть футболісти. Тобто з часом, ще раз кажу, два-три роки, і якщо ми, клуб не зверне з дороги, наприклад, щоб не прийде, най Бог, прийде другий тренер, і знову приведуть, знову приведуть сім-вісім футболістів, це це. Є в нас школа, є е, проблема, я ще раз одну хочу сказати, що звичайно нам треба нападаючого, який забивав би, забивав би, тоді буде, звичайно, команді буде краще.
Зрозуміло. Якщо повернутися ще до легіонерів, яких набирають з інших країн, так, у світі це є зараз цілком нормальна практика, і це є, скажімо так, вже років двадцять-тридцять модний тренд, коли набираються легіонери з країн Латинської Америки, Африки, чи, скажімо так, відсутність їх в складі Карпат не зашкодить команді, не за іміджу команди, і чи, скажімо так, не отримає команда звинувачення в расизмі?
Ні, ну не можна так говорити за расизм. Ви, ну, якщо давайте візьмемо Шахтар, звичайно, вони беруть е, високо, високої якості футболістів, і це виправдано, можна так сказати. Але тут треба віддати все-таки, хочеться, щоб все-таки наші футболісти все-таки проявили, розумієте, ну, можливо, як то не звучить, злість, наглість, розумієте? Футбол це такий, щоб все-таки вони доказали. То якщо не будемо брати там Шахтар, але все-таки в футбольному клубі Карпати і два роки, три роки назад були легіонери, ну, давайте будемо говорити, середньої якості, да? Будемо так говорити, ну, середньої все-таки. Тому що я рахую, якщо, да, легіонер, я, можна запросити легіонера, але якщо він на дві голови сильніший за нашу, да. Я то це. Але посередніх легіонерів я проти.
Тобто ті гроші, які витрачаються на куплених, можна витратити, вкласти в наших, в своє.
Звичайно, да, да. Звичайно, щоб молоді вчилися в тих, якщо прийдуть, вони вчилися. Я з вами тут, тут я, в принципі, Поділяю вашу думку. В першу чергу хотів подякувати, що ви запросили мене на цю передачу. Ну, п'ятдесят років, ви знаєте, така дата, що велика дата для львівського футболу. Звичайно, ми сьогодні були в міській раді, де нагороджували тих ветеранів. Знаєте, з одної сторони дивишся, де кульгають, йдуть, і все-таки ці ветерани, які заслужили, все-таки якусь на повагу. Хотілося б, їх небагато лишилося, там і кубок брали. Хотілося б все-таки, у тих ветеранів була якась підтримка. Підтримка, ну, самі розумієте, життя, яке, тому що вони все-таки, часи були зовсім другі. І от ми сьогодні зустрілися, дуже приємно було зустрітися між ними. Вони всім, в принципі, передавали, щоб я передав вітання, все-таки привітати всіх з наступаючим Новим роком, з, з тими святами, які будуть. І все-таки побажати тим ветеранам, які заслужили цю подію, яка є, все-таки, щоб все-таки більше приділяти увагу тим ветеранам. А всіх з наступаючим Новим роком, всім здоров'я, щастя і успіхів.
З нами був ветеран Львівських Карпат Степан Юрчишин.